Контрабанда стала експонатами. Цей морський бій голландця Йоганнеса Лінгельбаха галереї мистецтв свого часу спрезентувала львівська митниця. Аби полотно, датоване 17 століттям, легше було перевезти через кордон, злочинці надумали пошматувати його на 12 частин.
Картина надійшла, власне, цілком з митниці, цілком порізаною. В майстерні реставраційній, яка працює в галереї і має дуже добрих фахівців, картину зшили і відреставрували.
Унікальні експонати від митниці і в музеї історії релігії. Це дві ікони, датовані кінцем 19-го, початку 20-го століть.
Громадянин Польщі намагався вивезти з України. Попередньо він причепив їх до себе на тіло скотчем і зверху одягнув одяг і таким чином намагався її провести.
У 2007-му митниця урочисто передавала таку цінну контрабанду історичному музею та галереї мистецтв. Тоді це було кухонне начиння, датоване серединою минулого століття, вартістю у понад 100 тисяч гривень. Його за допомогою рентгенапарату виявили у поштовому відправленні зі Сполучених Штатів. А от минулого року на митниці було 5 випадків затримання історичних культурних цінностей. Відкрито 2 кримінальні справи.